Відкриття ялинки, традиції на Андрія, перемоги рівненських спортсменів. Про це і не тільки дивіться просто зараз у випуску новин. Вітаю! Рівнянка Анастасія Новосад перемогла на етапі Кубка світу з фрістайлу, який відбувся у Фінляндії. Для 28-річної спортсменки це перша у кар'єрі перемога на світових змаганнях з лижної акробатики. Вирішальний стрибок Анастасії був настільки переконливим, що свою найближчу суперницю, представницю Китаю, дівчина випередила з різницею у 7 балів.
Посмотри! Потяни! Потяни! Потяни!
Інша вихованка рівненської школи фрістайлу, уродженка Хмельницького Ольга Полюк, виборола на змаганнях бронзу. Нагадаємо, тиждень тому Анастасія Новосад у парі з іншим рівнянином Дмитром Котовським та олімпійським чемпіоном Олександром Абраменком принесли Україні третє місце у командних змаганнях. І до нагальних для обласного центру тем: у Рівному закінчуються місця для поховання. Особливо критична ситуація склалася на кладовищі «Нове», яке востаннє розширювалося ще у грудні 2016 року. До того ж ускладнила ситуацію і пандемія коронавірусу. Отже, у міській владі вирішили додатково розширити кладовище. Як це планують робити та наскільки часу вистачить нових ділянок, дивіться у наступному сюжеті.
Проблема із розширенням меж кладовища у Рівному не нова, але під час пандемії вона різко загострилась, тому міська влада розпочала перемовини із власниками земельних ділянок поруч кладовища, аби вони віддали їх місту і таким чином збільшити площу для поховань. Врешті вдалося домовитись про 4 земельні ділянки.
В цілому мова йде про 12 гектарів землі цих земельних ділянок. Цього, в принципі, буде достатньо, якщо не буде таких жахливих спалахів хвороби і ми будемо йти, так би мовити, в звичному темпі, то цього має вистачити на десяток років.
Це є існуюче у нас кладовище нове. На сьогодні розглядається питання щодо Оцієї земельної ділянки в цілому, вона якраз гармонійно вписується в існуюче кладовище для того, щоб мінімальними об'ємами робіт можна зробити, перейти ці земельні ділянки, перевести в статус кладовища нове.
Територія діючого кладовища «Нове» – 72 гектари. Востаннє його розширювали у грудні 2016-го на 5 гектарів. Директор комунального підприємства «Спецкомбінат Ритуальна служба» говорить, питання виділення додаткової землі для кладовища гостро стояло завжди. Але станом на сьогодні резерви практично вичерпались і незабаром щодо поховання людей у місті могли би виникнути серйозні проблеми.
На сьогодні земельна ділянка, по рельєфу, по геодезії вона досить пристойна. Якої фактично з тим рельєфом, що був попередній, 5 гектари, то це був великий був об'єм земляних робіт.
Було важче працювати, так.
Власники земельних ділянок, за рахунок яких планують розширювати кладовище «Нове», до пропозиції міської влади поставились спершу не дуже охоче, проте врешті погодились піти на зустріч громаді Рівного на умовах обміну. Хоча вже зрозуміло, що такий обмін не буде рівноцінним по площі, власники згаданих земельних ділянок офіційно підтвердили свою готовність передати земельні наділи місту.
Ми вийшли на фінальний шлях. Конкретики ніякої вже немає, поки немає що, але ми працюємо в цьому напрямку, я згоди якось ми дійдемо. Зараз ми бачимо, що є проблематика, і вона вже дійсно давно виникла. Вийшли з перемовинами з міською владою, йдемо на зустріч, тому що розуміємо, що треба якось шукати якийсь компроміс.
Власники готові обміняти свої ділянки на менші, але в межах міста.
Перемовини тривають. Ми розуміємо, що рівноцінної по розміру земельної ділянки ніхто не дасть, тому погодилися якби зменшити, якби меншої площі отримати, ну, але вже десь в межах міста, але приблизно хоча б рівноцінної вартості.
Остаточне рішення прийматимуть депутати міської ради, ймовірно, на одному з найближчих засідань сесії Рівнеради.
Я думаю, що депутати всі підтримують, воно піде на сесію, і ви тоді чітко побачите, ну, орієнтовно, скільки це буде, яка кількість ділянок, там плюс-мінус. Але все-таки дуже добре, що ми дійшли, в принципі, цей правильний момент, що ми домовились. Я вважаю, що це нам потрібно. І для міста буде розширення самого кладовища.
Хоч перемовини із власниками ділянок ще ведуться, міська влада впевнена, що незабаром цей процес успішно завершать і проблему з розширенням кладовища буде вирішено принаймні на найближчі 10 років. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному презентували пілотний проект «Школи без нікотину та тютюну», який ініціювала Всесвітня організація охорони здоров'я. У межах проекту в одній зі шкіл обласного центру провели інформаційну кампанію, спрямовану на підвищення обізнаності учнів щодо небезпеки вживання нікотинових або тютюнових виробів. Більше про ініціативу знають наші журналісти.
Щороку куріння вбиває 8 мільйонів людей по всьому світу, при цьому 95% курців починають палити до 21 року. Підлітки часто не усвідомлюють всі ризики для здоров'я, які приховує тютюнова залежність. У Рівному до проекту «Школи без нікотину та тютюну» долучилася ЗОШ номер 25. Серед учнів провели опитування та дослідили, що майже половина з них хоча б раз курили або використовували електронні пристрої.
Протягом свого життя я доволі таки часто стикалася з агресивним впливом тютюнових компаній. І по мірі дорослішання цей вплив він тільки наростав. Я повсюду бачила якісь реклами, які агітували починати курити, вживати, пробувати електронні пристрої. Мої однолітки починали курити, говорили про те, що електронні пристрої насправді не такі шкідливі, як видається, і що це досить таки круто, бо це приносить задоволення і нічого поганого в цьому немає.
У Рівненській області реалізується стратегія боротьби з тютюнокурінням, яка має на меті інформувати населення про шкоду від вживання нікотину. Зокрема, у Рівному провели моніторинг закладів громадського харчування та місць масового скупчення людей у різних районах міста, щоб дослідити, чи всюди є знаки про заборону куріння.
На терасах ніби дозволено палити, але тераси є по-різному. Якщо тераса, були в нас моменти, коли в період дослідження, що рахується тераса, але вона засклена. І там ніби можна палити, але по суті той, хто сидить на терасі, на такій терасі, в його є ймовірність стати пасивним курцем.
До ініціативи «Школи без тютюну» долучилися представники проекту «Діємо для здоров'я», який сфокусований на контроль, профілактику та лікування неінфекційних хвороб. Регіональна координаторка Наталія Фесовець розповіла, у яких громадах Рівненщини проведуть інформаційну кампанію щодо шкоди тютюнокуріння.
Наш проект «Діємо для здоров'я» тісно співпрацює з чотирма громадами нашої Рівненської області. Це Бугринська, Здолбунівська, Дядьковицька та Гощанська територіальна громада. На рівні зазначених громад реалізуються і в подальшому будуть реалізовуватися різні інформаційні заходи, просвітницькі заходи, саме з фокусом на боротьбу із тютюнокурінням.
Фахівці зазначають, вживання нікотину особливо шкідливе під час пандемії коронавірусу. Куріння ослаблює легені та зменшує здатність організму протистояти вірусу. Тому курцям радять вже почати дбати про своє здоров'я та позбутися зайвих ризиків. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У 2021 році у порівнянні із 2020-м на 48% більше людей почали відверто говорити про насилля. Але це все ще мало. Аби українці не боялися говорити про насилля, яке над ними вчиняється, у Рівному створили відділення консультативної служби для осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Детальніше про його роботу дивіться далі.
Щороку в Україні більше 1 мільйона людей страждають від різних форм насильства, і лише 10% говорять про це та звертаються до поліції. Решта замовчують свої проблеми, адже часто не знають, куди звертатись та як діяти далі. У Рівному створили консультативну службу для осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Ідея створення служби з'явилась близько 3 років тому.
Я активно почала долучатись до програм, такої державної програми, як сімейні радники, потім громадські радники. Мій напрямок був якраз співпраця з такими установами, які надають також допомогу постраждалим від домашнього насильства та за ознакою статі. Власне, тоді ми зрозуміли, що було б добре зробити такий осередок, такий простір, де надавалась би фахова така допомога комплексна, не разова, як волонтера, там раз в тиждень, а постійно, на постійній основі, де будуть збиратися фахівці юридичного напрямку, психологічного напрямку, соціальної роботи.
У відділенні консультативної служби працюють психологи, соціальні працівники, також надаватимуть юридичну допомогу. Соціальна працівниця Ольга Самкевич, яка сама мало не стала жертвою ґвалтівника, розповідає, не вистачало центру, де б надали повну консультацію та підтримку щодо подальших дій.
Я розумію так само і жертвам домашнього насильства, які налякані, вони просто не знають, що робити. І дуже важливо, щоб вони могли звернутися до фахівців, які зможуть їх підтримати як морально, психологічно, так надати і юридичні консультації, і подалі скерувати, що їм робити. Я вважаю, що це обов'язково потрібно в нашому суспільстві, тим більше, що зараз ці питання, вони все-таки більш гостро почали звучати.
У центрі облаштовано дитячий куточок та спеціальні кімнати для проведення психологічних та арт-терапевтичних консультацій. Психолог служби розповідає, із людьми, які стали жертвами насилля, працювати важко, але така терапія їм необхідна.
Якщо це йде вже, скажімо, людина йдуть якісь певні травми, їх треба, скажімо, пропрацьовувати. І навіть використовується не обов'язково, скажімо, психологічна допомога, а психотерапевтична допомога. І так само йдуть такі свого роду групові завдання, групова робота для того, щоб люди могли, скажімо, ділитися досвідом, ті, які, наприклад, вже пережили насильство, але на сьогоднішній день вони вже, можливо, реабілітувалися або знають, як вийти з цієї ситуації, щоб вони могли спілкуватися, скажімо, в такому колі.
Заклад є відкритим для усіх, хто став жертвою будь-якого виду насилля, проте в той же час працівники гарантують анонімність та нерозголошення особистих даних.
Все, що буде відбуватися тут, звичайно, Буде відбуватися на правах конфіденційності, тобто те, про що будуть нам розповідати люди, куди ми їх будемо скеровувати, це все буде конфіденційна інформація, яку ми будемо тримати от в межах закону. І я вважаю, що саме це дасть можливість збільшити кількість звернень через те, що люди будуть знати, що є безпечне місце, куди вони можуть прийти і де вони зможуть отримати допомогу.
У Рівному перше відділення консультативної служби, але в подальшому подібні можуть з'явитись і у інших районах області.
Ми нещодавно провели всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства» і чітко показали, що Рівненщина – це територія, яка має нульову толерантність до насильства. І це територія, де в першу чергу за рівні права і в першу чергу за рівність між людьми і за повагу до людської гідності.
Центр працює за адресою Гагаріна, 29, щодня з 9 до 19 години, у суботу до 14. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному засяяла головна новорічна ялинка міста. Цьогоріч її відкрили на тиждень раніше, ніж у попередні роки. У 2021-му в місті вирішили замовити і встановити штучне новорічне дерево та оновити всю новорічну ілюмінацію. Про емоції, настрій та враження рівнян дивіться далі.
3, 2, 1! Все-таки потрібні оплески, друзі! Оплески!
Попри дощову погоду на Майдані Незалежності минулої неділі, 12 грудня, подивитись на засвічення вогнів головної новорічної ялинки міста зібралось чимало людей. Майже увесь день зі сцени рівнян розважали артисти та творчі колективи міста.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей!
Цьогорічна ялинка штучна, до цього усі новорічні дерева в місті були справжніми. У 2021 році вирішили не тільки встановити штучну ялинку, а й повністю замінити новорічну ілюмінацію. Відтак з'явились конструкції сани з оленями, фігурки янголів, сніговик, сім'я ведмедів. Саму ж ялинку прикрашає 3D-гірлянда.
Сама ялинка коштує десь 940 тисяч, здається, гривень. І ще коштують прикраси до ялинки, інсталяції. Вже вони всі встановлені, вони дають такий гарний яскравий вигляд. Тому в цілому десь біля 3 мільйонів з усіма прикрасами, з усім обійдеться для міста ялинка.
Рівняни, які, незважаючи на погоду, прийшли на свято, діляться своїми враженнями.
Які враження? Класні, супер! Подобається все? Дуже! Ну, звичайно, новорічний настрій є, вже ждемо свят. Все чудово. Гарних свят!
Бомба супер, вообще, молодці. Організаторам 5, 5 з плюсом. Снігу не вистачає. А так все добре. Глінтвейн нормальний теж тут.
Краще, ніж як було, як на мене, ті роки. Набагато краще. Але би кольоровіша була. Якось звикли, що 19 числа на Миколая відкривається ялинка. Ну то ще так, а ще й дощ все псує. Аби хоча б сніг падав, то може вже було би краще.
Ми її тільки що побачили, бо з кінотеатру вийшли. Ну поки що нічого така. Тобі подобається?
Так.
Ялинка?
Да.
А тобі?
Да.
А хтось там ще є? А тобі?
Так.
Подобається. Все, класна ялинка. Коли з'являються гірляндочки і вогні, то зразу вже і настрій новорічний.
У 2021 році було дуже багато негативних подій. Через те такі дні, наприклад, коли відкривається ялинка, це вже якийсь оптимізм.
Діти ж чекають на Новий рік та вже замовили подарунки.
А що хотіла б отримати в подарунок?
Я собі дуже би хотіла це настояще риженьке кошенятко.
А тобі розкажи, як тобі ялинка?
Дуже гарна.
Любиш Новий рік?
Да.
Які подарунки чекаєш на Новий рік під ялиночку?
Чорно-біленького кошенятка.
А які подарунки цього року чекаєш? Вже щось замовила Діду Морозу і Миколаю?
Вже листи відправила.
А що?
А я забула. Тільки куклу пам'ятаю.
Прикраси, які використовували у попередні роки, цього року можна побачити на ялинці у селищі Квасилів, там і інша ілюмінація. Також міський голова анонсував, що наступного року встановлюватимуть ялинку та засвічуватимуть вогні ще раніше, ніж цьогоріч, на початку грудня. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
День Андрія Первозванного вважається найбільш передноворічним святом. Відзначають його 13 грудня. З часів Русі цей день став одним із найочікуваніших для молодих дівчат, адже саме тоді вони могли наворожити собі майбутнього чоловіка. Наші журналісти вирішили дізнатися, як саме це відбувалося та яких традицій дотримувалися молодиці.
Шапки знімаю, святий вечір, добрий вечір.
Співали колядки, випікали калиту та балабушки і ворожили на майбутнього чоловіка. Саме такими були вечорниці в ніч з 12 на 13 грудня напередодні свята Андрія Первозванного, який на Русі вважався покровителем сімейного життя та уособлював чоловіче начало.
Піст, коли ми вже готуємося до Різдва, в середині посту, можна сказати, на Андрія збиралися дівчата в якійсь хаті, найчастіше в хаті вдовиці чи бабусі, і там влаштовували вечорниці. Дівчата приносили борошно для того, щоб замісити Тісто на калиту – це така дуже обрядова страва, якщо можна сказати, калач такий, не калач, а корж такий запечений.
Калита – це традиційний український корж, який випікали з прісного тіста. Його назва досить символічна, адже язичники відзначали не свято Андрія, а свято Калити, покровителя сімейного життя. Зазвичай готували випічку для молодих неодружених хлопців. Корж довго тримали в печі, аби той добре запікся та був твердим.
Корж запікався добре, по-перше, тісто було прісне, от він добре запікався, нагадував сонечко і мав дірку, через яку протягувався шнурок або червона стрічка. І цю стрічку підвішували, ну як колись в давнину біля сволока був такий гачок, на яку колиску чіпляли. І от на той гачок чіпляли той шнурок.
Калиту важко було відкусити не лише через те, що її добре запікали, а й через дівчат та Калитинського, які заважали.
Хлопці під'їжджали на коцюбі до цієї калити, але ще був Калатинський, який стояв із писачком, вмочений у сажу. І був дуже готовий описати цього хлопця, який кусає калиту. Якщо він, не дай Бог, засміється, а дівчата стояли осторонь і засмішували його, от, то, звичайно, що його описували сажею.
Але перед тим, як на вечорниці мали завітати хлопці, дівчата ворожили на щастя та долю. Здебільшого їх цікавило, чи вийдуть вони в наступному році заміж та яким буде майбутній чоловік.
Ворожили дівчата на зерні, брали в жменю там зернятка і рахували, скільки зерняток у жмені. Якщо буде парна кількість, значить вона вийде цього року заміж. Або вибігали на подвір'я, і тоді ж не було штахет, а були кілками так огорожені хати. І отак брали руками, скільки може захопити тих кілків, і рахувала там вдівець, молодець, козак, вдівець, молодець, козак. Ну, який кілок останній, якщо припаде козак, значить буде козак.
Не відбувалися андріївські вечорниці і без обрядової страви – вареників. У Рівному напередодні свята навіть провели тематичний фестиваль «Вареник Фест».
Давно сформувалося таке повір'я, що перед Андрієм саме жінки мають ліпити вареники.
От, я за 20 хвилин підійду на локацію ресторана «Бармаки», а зараз я переходжу на сцену, тому що у нас там готується зелений борщ.
І це магічний вечір такий, а вареники нам нагадують, як виглядає місяць.
Зелений борщ і так само готуються україно-італійські вареники.
І саме на вечір перед Андрієм має бути 29 вареників.
Це ресторація «Примавера».
Це рівно кількість днів, скільки є фаз місяця, тобто місячний календар.
Ми зараз будемо розмовляти з
Хоча вареники і є однією із традиційних українських страв, походження вони мають китайське.
От вареникоподібні страви, там пельменноподібні страви, хто як називає, це Китай.
готування смачних блюд.
Але притаманне для нас це саме чорний вареник з гречаної муки. І сьогодні, крім представлення нашого проєкту, ми до дегустації додавали гречані вареники.
12 грудня обрядовою стравою на Майдані Незалежності частували рівнян. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Що ж, наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті сфератв.com.ua та на діджитал-платформах. Бажаємо вдалого робочого тижня і нагадуємо про необхідність вакцинації. Вакцинація – це безпечно і ефективно. Вакцинуйтесь. До зустрічі!